Так, друзі, всім величезний привіт! Я тут займаюся пранням у ванній і вчора купувала пральний порошок, думаю, зараз зразу запишу вам про нього відгуки, а потім так озирнулася, думаю, слухай, у мене і те вже закінчується, і те вже закінчилося. Треба, мабуть, зібрати вам порожні баночки, зазняти, тому що в мене з цим проблеми. Я постійно відкладаю, десь воно йде в гараж, а потім я згадую за нього, ага, це ж порожні баночки, та й коротше, так і не знімаю. Отже, що я хочу сказати, вчора я купувала ось такий пральний порошок Pro Wash, 30 гривень його ціна. Я його не рекомендую, зразу кажу. Тут хоч написано, що для ручного прання, але я використовувала його для машинного прання, тому він мені взагалі ніякий, нічого сильно він мені не зробив, запаху яскраво вираженого немає. Такий собі запах чистоти легенький. Так, ось такий пральний порошок, він у мене вже закінчився. Він ніби як з кисневими якимись моментами йде. Полярний ось такий ведмедик. Ага, кисневий порошок, кажу, з кисневими моментами. Ви знаєте, додавала його просто до гелевого прального порошку, і непогано ніби так він працює. Дійсно, із плямами бореться. Ну, якийсь результат від нього я побачила все ж таки. Це не самі такі класні і дорогі кисневі, які можуть бути, але, в принципі, нічого. Тому, якщо побачите, він відносно недорогий, можна брати. Ну, і сьогодні я пішла, знову ж таки, в мене тут прання. Я пішла в наш господарчий магазинчик і взяла звичайну галу. А вона, як на мене, працює завжди дуже добре, має хороший і запах, якщо без кондиціонера її використовувати, і результат після прання також класний. Тут написано, що на два прання розраховано, але, якщо чесно, використовую його десь на 4 цикли прання. <clears throat> На 2 я ніколи не сиплю, це занадто, як на мене, багато. Так, що хочу сказати, ось кисневий порошок Пунтоматік, якось так називається. Тут 8 ось таких таблеточок іде. І вони, ну, попарно загорнуті в таку слюду, працюють на пару. Одна відбілює, одна там щось там ще робить. Коротше, класний засіб, він 98 гривень коштує. Мені сподобався. Якщо буде можливість, то буду ще купувати його, тому що дійсно досить ефективний пральний засіб. Так, Галу вам сказала, ага, хочу вам нахвалити ось такий кондиціонер від Tesori di Oriente. Це була забаганка моєї Мілани, вона дивиться різних там блогерів і от каже: мама, давай купимо цей кондиціонер. Він такий класний, це запах чистоти. Кажуть, що це запах чистоти, це білий мускус. І ви знаєте, я дуже задоволена, що його купила. Він от такого білого кольору, який він приємний, дає післясмак. Я взагалі, по-перше, довго дуже шукала такий запах. Розкажу вам невеличку історію. Колись у нас в господарчому магазині продавалися кондиціонери Семана. Вони і зараз є, але тоді вони були зовсім іншого виду, мали сама пляшечка, і зовсім інші запахи в них були, як на мене, набагато краще, ніж зараз. І ось там був такий сріблястий флакон, срібляста пляшечка. Дуже приємний запах був, от схожий мені на ось цей білий мускус. Я його дуже довго шукала, пам'ятаю, і в гуглі забивала в пошук, і ніяк я його не могла знайти, тому що дійсно їх уже зняли з виробництва. А ось цей мене приємно вразив. Він, звичайно, 179 гривень коштує за 1 літр, мабуть, ну тут на 38 циклів прання написано. Дуже класний, насичений. І Тезорі мені, я пробувала вже пральні засоби від цієї марки. Мені не дуже подобались саме аромати в кондиціонерах, а це буде однозначно наш фаворит, тому і його рекомендую. Він ще не закінчився, просто так до слова, тому що реально дуже класний. Ну, мені у всякому разі дуже сподобався. Так, що в нас тут закінчилося? Закінчилися шампуні. Це шампунь улюблений моєї мами, але зараз ми користувалися і всі ним цим шампунем. Натомість вчора в магазині я взяла ось такий Ельсеф. Ельсеф зміцнювальний шампунь, тому що завтра на роботу йти голову вже немає чим помити, ці закінчилися, тому взяла ось такий Ельсеф, а кондиціонерів у мене тут ось від фарби Арт Капелі трішечки назбиралося, тому кондиціонери є. Використаємо ще ці пакетики. От, і, коротше кажучи, ви зрозуміли. Так, що у нас уже закінчується? Отака ось марка Cottage, якщо я не помиляюся, вона продається в Брокарді. Це дарувала моя тьотя мамі на Новий рік. Два таких геля для душу. Ви знаєте, дуже в них прикольні аромати. Вони якісь такі самобутні, цікаві. Отут квіти апельсина, здається. Ну, він от, ніби так дивишся, апельсинкою має пахнути. Аж ні. Це не звичайний запах апельсина, це щось таке французьке якесь, а то італійська, може якась Сицилія. Дуже класне, дуже класне. Цей більш з ванільною такою ноткою, але Є в ньому якась і кислиночка, і пряність така. Дуже гарна марка. Ви знаєте, прикольні аромати. Цього ще трішечки залишилось, а цей у нас розійшовся вже. І пляшечки у них гарнюсінькі. Зараз вони йдуть по акції. Ні, не по акції, неправильно кажу. Зараз їх можна зустріти в інстаграмі. У мене часто реклама викидає саме Брокард. І ось такі парні різні ароматики цих гелей. Це у нас марка Selex Ego. Мама присилала, це італійський бренд, дуже класний запах. Прям такий гарнющий. Тут і ця цитрусова нотка, і кислиночка ягід годжі. Дуже класний. Прям рекомендую. Якщо побачите, беріть, я думаю, вам сподобається. Міланці, мені дуже зайшов він. Так, далі. Хочу порекомендувати ось такий шампунь від Dove Ultra Care. Він йде з трояндою та трояндовою з алоє та трояндовою водою. Слухайте, я раніше якось так скептично відносилась до марки Nivea, ой, до марки Dove. Мені здавалося, що воно буде мені занадто обтяжувати волосся, тому що ця марка мені якось направлена ніби на зволоження, на таке, знаєте, як це правильно сказати, питання, <laughs> забула слово. Але мені так сподобався цей шампунь. Він іде для всіх типів шкіри, надає свіжість і зволоження. От реально він надає свіжість, він навіть якийсь об'єм, як на мене, надає. Волосся гарно промивається. Хоча, коли ти його миєш, якась така трішечки, наче нотка, ніби чогось ти не домив ще, то вона залишається. Але от в результаті мені і волосся не так жирніє. Ну, сподобався, я буду повторювати цей шампунь однозначно. В Єві купувала. Закінчилася маска у Мілани, я нею кілька разів користувалася з ананасом, ось така. Ну, що хочу сказати. Мені трохи тошнотний такий запах, він занадто вибуховий, він занадто, звичайно, постаралися тут на всі гроші, як то кажуть, зробити цей ананас привабливим. І воно дійсно так і є, він ніби і непогано звучить, але от мені він трішечки, коли вже, знаєте, от помився, висушив волосся, от цей запах він мене трішечки дратував. Тому я би це собі таке не купила, а Мілана ніби користувалась, то задоволена. Так, ну ось такий у мене помічник, парфумований дезодорант для дому. Це колись у мене була набірчик такий від Rituals. Слухайте, які в них прикольні ці запахи. От для мене Rituals залишається такою, знаєте, Якоюсь незвіданою маркою, тому що в мене дуже багато було засобів від цієї марки. Я не можу зрозуміти, в чому причинка, чому така ціна досить висока на цей бренд. <clears throat> От, але бо для мене це якось креми в мене були. Ну, звичайний собі крем, як крем зволожує, да, класний запах. От мені здається, що Rituals — це про аромат. В них якісь такі цікаві вибухові запахи, ні на що не схожі. І ось цей ароматизатор для дому, він, по-перше, що класно, його достатньо одного пшику було. По-друге, він досить довго тримається, і цей запах, так, знаєте, розходиться. Ну, коротше, приємний, щоб ви розуміли, от це вже просто звичайна водичка, сюди я налила у флакон звичайну воду, і до сих пір я ще бризкаю, і йде ось цей аромат. Да, він не такий інтенсивний, але тим не менше. Тому, якщо у вас, друзі, буде така можливість, то я рекомендую, в принципі, спробувати Rituals і ось такі спреї для дому та й взагалі для тіла. Ну, прикольна марка, але трохи дороговата, як на мене. Так, закінчилися у нас ось такі моксами. Це мені подружка, колега дарила. Це у нас для рук і гель, і для душу. Хороший, приємний аромат, можна користуватися. Так, останнім часом щось беру знову палет. Ну, така собі фарба, нормальна, будемо так казати. Я там все витягнула звідти. От. Так. І ось Нівею, все ніяк ми його не закінчимо, щось мені він не дуже подобається. Ну, по-перше, що зараз я користуюся виключно тим, що мені приписав косметолог, тому що маю такі, знаєте, проблеми зі шкірою. А ця Нівея, мені здається, вона, мабуть, все-таки більше для якоїсь дуже сухої шкіри підходить. Мені якось, от, не знаю, стоїть вона, і мама, дивлюсь, не користується, і я не користуюсь, і Мілана не бере. Ну, бо в Мілани також зараз лікування. Все ніяк вам не зніму відео на цю тему. І закінчився у нас ось такий ось ополіскувач для рота, зелений чай. Це досить бюджетний варіант, по-моєму, в Єві чи в Аврорі, чи в червоному маркеті, десь із туда він. Ну, Міланці сподобався, казала, що можна повторити, але трохи солодкуватий, якби менше солоду. Ну що, друзі, ось такі мої були відгуки. Рада, що записала це відео, набалакала аж на 12 хвилин, тому що, як виявилось, інформації <laughs> досить багато, а це все займає місце. От, тому рада, що наважилася, і так в мене сьогодні склався день. Ага, ще ось одне покажу вам. Бачу, вже стоїть давненько. Це, ну, тут ось цей залишок, його вже не можна звідси взяти, воно не йде. Засіб, колись користувалася ось таким Hydra Genius з водою алоє від L'Oreal. Він ішов, пам'ятаю, для сухої шкіри, але Але для сухої і чутливої шкіри. Що хочу сказати, він не надто добре зволожує, якщо у вас суха і чутлива шкіра. Не можу сказати, що прям він на ура справляється <laughs> з цією задачею. От, хоча мені на літо він був досить приємний і можете розглядати до покупки, якщо вони ще є. Повністю скляна пляшечка тут іде. От таке зволоження, в принципі, якщо у вас жирна шкіра, то я думаю, що на літо якраз оцей крем буде досить непоганий. Він такий гелевий ніби. Ось тепер уже точно все. Дякую вам за увагу, і ми з вами побачимося, надіюсь, скоро. <laughs> Сподіваюся, що буде в мене влог, який я планую записати. От, але все ніяк не доходять руки. Ні, не записати, а скомпонувати, скласти ці шматочки, які вже давно висять. І, можливо, для моїх постійних глядачів, хто мене підтримує, чекає моїх відео, буде цікаво його подивитись. Я вам вдячна за перегляд, вдячна за лайки і коментарі, за вашу підтримку. І ми побачимося з вами в наступних відео. Всім миру і добра!